Мешканка Сихова подала позов до суду. Конфлікт через будівництво торгового центру. Історія сім'ї львів'янина, який загинув унаслідок атаки шахедів. Прощання на Краматорському вокзалі. Історія кохання волонтерки та військовослужбовця. Мешканка Сихова виступає у суді проти будівництва торгового центру біля Скверу Гідності. Сьогодні восьмий апеляційний адміністративний суд задовільнив апеляційну скаргу львів'янки Валентини Фантової і направив для продовження розгляду її справи до Львівського окружного суду. Мова про цю будівлю на проспекті Червоної Калини, яку почали зводити майже десять років тому. У грудні дві тисячі двадцять третього року до недобудованого об'єкту приїжджали представники мерії та архбудконтролю для позапланової перевірки. Тоді перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко розповідав, що будівництво відбувається з порушенням норм, а будівля має бути демонтована.
Позиція міста є дуже простою. Ця незаконна халабуда має бути демонтована.
Підприємець Володимир Кульчицький телефоном повідомив Суспільному, що не отримував повідомлення про перевірку та що має всі необхідні дозволи. Сьогодні ж представник підприємця, який був присутній на засіданні суду, від коментарів відмовився. Представниця позивачки, адвокатка Леся Мельник, каже, що рішенням суду задоволена.
Фантова Валентина звернулася минулого року, на початку дві тисячі двадцять третього року, звернулася до Львівського окружного адміністративного суду з позовом про скасування цих містобудівних умов і обмежень, аби нарешті поставити крапку в цій довготривалій справі забудови у сквері Гідності. Однак суддя суду першої інстанції залишила цей позов без розгляду. На думку судді, Фантова Валентина пропустила строк звернення до суду.
Суд вважає, що передчасно виніс суд першої інстанції таку ухвалу. Слід з'ясувати всі ці клопотання, докази, обставини, після цього приймати рішення. На даному етапі це є передчасно залишення без розгляду.
У лікарні Святого Пантелеймона зробили трансплантацію серця чоловікові, який пережив два інфаркти з різницею в тиждень. Про це повідомили у Telegram-каналі Першого медоб'єднання Львова. сорокадвохрічного Олександра Малешенкова зі Львова доправили до лікарні із симптомами гострого інфаркту міокарда. За словами лікарів, чоловіка могла врятувати тільки пересадка серця. На той момент у лікарні був чоловік, у якого діагностували смерть мозку. Родина погодилась на вилучення органів і серце підійшло Олександру. Операція тривала п'ять годин та завершилась успішно. На дванадцяту добу після трансплантації чоловік поїхав додому.
Це наслідки атаки на Львів безпілотників шахедів дев'ятнадцятого вересня. Тоді три шахеди влучили у складські приміщення. Там зайнялась пожежа. Під завалами знайшли тіло працівника. Загинув Петро Бурбан, чоловік Наталії і батько трьох дітей. Це був перший його робочий день на складі. Наталя досі пам'ятає той день похвилинно.
чотири п'ятдесят п'ять я набираю його, тому що чую, по небу летять, ну, такий звук, як мотоцики. Чути, що то таке, як, як джахеди летять. І чую отой звук, що в мене в телефоні тут закінчився, тут, тут закінчився, в телефоні продовжується. Тобто це такі, ну, навіть до хвилини часу не було нашої розмови. І чую, там б'ються склопакети, чую в його телефоні, все-все чую, відбувається в режимі онлайн, чую, що завали, якийсь грохіт, щось падає, і наша розмова переривається. Хоча телефон далі працює. Я чую його стогін, я чую крики. Я з його телефону чую поруч голоса людей, які там, ой, там щось стало, сталося, що, що, стіна впала. Тобто я чую з, з того моменту все, що відбувається довкола. шістнадцять хвилин двадцять вісім секунд.
Наталя розповідає, після того одразу набрала сто три і сто два і повідомила, що її чоловік зараз під завалами, і сама поїхала на місце, куди влучили шахеди.
За годину я була на місці події, лишила дітей сусідці, тому що тут не дозвонитися було ні сто три, ні сто два. Я так розумію, вони не реагують. Алгоритм послідовності передачі даних, в них якийсь там дуже такий цікаво засекречений, що неможливо оприділити, що, куди і як, кому вони що передавали, яку інформацію. Я від першої секунди знала, що мій чоловік під завалами, і щоб його ніхто не врятував, то просто було розуміти, ну, не то, щоб збіг обставин. Двох людей врятували, третього він йшов зі всіма третім. Сходив з рампи, я так розумію, що вони, напевно, йшли в сховище, чи куди вони йшли попід ту стіною. Тою стіною його так привалило вибуховою хвилею. Я сама його фактично знайшла через п'ять годин, десять нуль п'ять я його знайшла. З-під завалів сама його витягнула. Я не розумію, як можна було не врятувати, коли настільки він був два метри від того місця, де були ті люди розгорнені. Поруч, ну тобто два метри. Два метри – це не двадцять метрів, це два метри. Чому не можна було знайти, чому не можна було знайти людину, коли я хвилина в хвилину дзвонила? Просто інформацію ніхто на місці події не знав, що треба ще шукати людину.
Наталя познайомилась із Петром на автомийці, де він працював. Відтоді вісім років були разом. У Петра Бурбана залишилось троє дітей – семилітня Василина, п'ятирічний Михайло і найменший Іванко, якому два з половиною роки.
Василинка в нас хто? Квіточка.
Квіточка.
Михайлик, Михайлик, з горіх.
Хліб.
А то зернятко.
А то зернятко.
Тут є зернятко.
Зернятко Іван.
Іванчик зернятко.
Ти зернятко, ти зернятко. Ти дуже великий.
Від початку війни, від е, перших тижнів він пішов е, на блокпости з хлопцями, зі всіма тут з району, що як блокпости почалися по окрузі, так він з ними ходив, потім була десятка, сотня, записався добровольцем. Та. тридцятим числом йому прийшло повідомлення, пам'ятаю, що він каже, я звільнений з ЗС У і шукаю роботу. Він два тижні ту роботу шукав.
Загинув Петро у перший свій робочий день на складі. Йому було тридцять два роки. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Це відео, яке зняла Світлана Нагорна-Гордійчук в Краматорську, стало вірусним у соціальних мережах. Волонтерка поїхала на Донеччину до свого чоловіка військового, аби разом відкрити конверт від лікаря і дізнатися, на кого вони чекають – сина чи доньку. Світлана згадує, як познайомилася зі своїм чоловіком. Каже, все почалося із заснування благодійного фонду «Лемберг-волонтери».
Що військо просить, то ми допомагаємо. Спочатку це були бронежилети, це було тоді актуально. Зараз це пікапи, це наш перший напрямок, це дрони. Я зазвичай перед тим, як там, взятись допомагати підрозділу, маю зізвонитися. Ми завжди жартуємо, що в той момент, коли я йому сказала, давай зізвонимось, давайте, звісно, зізвонимось по відеозв'язку, він там був в підштаниках якраз, бо повернулися <laughs> з бойового завдання. І він такий, що, як, який відеозв'язок? Почав шукати якусь форму, щоб там виглядати солідно перед волонтеркою.
Світлана розповідає, що та найперша розмова вийшла далеко за межі волонтерства та потреби війська. Згодом нацгвардієць та волонтерка почали листуватися частіше, а вже за декілька місяців пара побралася.
Коли за вікном війна, коли біля вас смерть, вона вам так дихає в потилицю, а у вас є почуття, і ви внутрішньо визначились, то треба жити сьогодні. Ми відчули готовність насправді вже стати батьками. І тоді одруження воно було дуже гармонійним, дуже нам зрозумілим.
Світлана каже, що після одруження Максим повернувся на схід. Коли волонтерці вдалося придбати пікап, вона вирішила особисто доставити його до Краматорська, а вдруге приїхала через місяць, щоб разом дізнатися стать їхньої майбутньої дитини. Зробили це за столиком улюбленої прифронтової кав'ярні.
Приїхала з нерозкритим конвертом, ми розкрили його разом. В один голос сказали, що ну от ми знали, що буде син. Якось відчували, я не знаю, як це пояснити. Я прийшла на У З Д, оце, власне, те У З Д, яке було перед поїздкою на Донеччину, і вам дають такий листочок заключний, і там же ж наприкінці очікуваний цей термін пологів, дивлюсь, двадцять четверте лютого. Ми вже живемо в небезпеці, ми вже живемо, живемо в суцільних ризиках, в невизначеності. Це така наша реальність, вагітність, наш син. Це навпаки про те, що все це має сенс, і все це має продовження, і буде мати продовження.
А допоки Світлана чекає свого чоловіка з фронту, вона продовжує волонтерити та допомагати армії. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.